Працює, працює, бачу, тоді приходить навесні коло хати, сам посіявся хміль. То я ж затанцював біля цієї калюшки і прийшов, зразу ж у мене все пішло. Навесні коло хати сам посіявся хміль, став вікно зазирати, як стелю я постіль, перелесник зелений, блискавиця прудка, а серденько у мене вже до нього звика. Ой ти, хмелику, хмелю, дай пригубить мені чари отчого краю із безсмертям на дні. Хай любов пригадає сон життєвий сповна, що як мить пролітає, що повік не мина. Я його заплітала, я забула за сон, стало всесвіту мало, став солодкий полон, вже в грудях у мене, мов зозуля кує. Я жила і не знала, що у Бога це є. А коли захмеліла, засвітилася кров, по стежині любові коханий прийшов, обнялися, не щулись, хміль до ранку обплів, повінчав наші душі і устами зацвів. Ой ти, хмелику, хмелю, дай пригубить мені чари отчого краю із безсмертям на дні.
Григорій Іванович, можна?